Вітаю на каналі Наголос. З вами Наталія Чорна, психолог, психотерапевт, кандидат психологічних наук. І сьогодні психолог про магію психології. З давніх давен люди вірили в магію. Вони вірили в різні дива природи, в різні моменти, які відбувалися у них, і ці всі символічні образи були зашифровані саме у певних побутових речах, у явищах природи, у різних словах, діях, вчинках, і все це була магія. І інколи ввечері, у затишку теплої свічки, люди ділилися своїми історіями, своїми казками і різними елементами народної мудрості. Ми знаємо, наскільки для нас важливе слово. Інколи слово може підняти до небес, а інколи слово може спустошити і абсолютно розчавити людину. І тому надзвичайно важливо, коли ми взаємодіємо з іншими людьми, спілкуємося, добирати правильні слова. Слова ті, які мотивують, які надихають, які дають енергію. А також важливо мотивувати і надихати себе. Що ж є цікавого у магії психології? Чим же ж магія психології є такою таємничою? Кожного року перед Новим роком я на базі свого центру проводжу тренінг, який має назву «Магія психології». Ми у колі однодумців ділимося різними історіями, ділимося різними здобутками, які надихають нас на майбутній рік. А також ми обов'язково здійснюємо такий певний план того, що буде у нас в наступному році. Але робимо ми це зовсім по-іншому. Ми плануємо те, що ми хочемо здійснити, але плануємо не просто «я хочу машину» або «я хочу якусь там, да, кудись поїхати або щось отримати. А ми плануємо це так, щоб все починалося зі слів «я щаслива, я маю машину, я щаслива, я поїхала на відпочинок». Чому? Тому що саме ті слова, які ми проговорюємо, то як ми проговорюємо ці слова, здійснюється певний енергообмін, і ці слова починають працювати на вас. Адже далі ми починаємо планувати. І кожен крок нашого плану має призвести нас до успіху.
Хочу зауважити, що дуже багато відомих людей, вони використовують позитивне мислення і трансерфінг реальності для того, щоб досягнути бажаного результату. Джим Керрі колись написав на листочку, яку він хоче отримати суму за винагороду за його роль, і він отримав ту суму з часом. Так само Дженніфер Лопес, Арнольд Шварценеггер, вони завжди все планували, створювали карти бажань, писали свої бажання, але писали їх у такому вигляді, начебто вони вже це отримали. І коли ми щороку пишемо свої бажання, але пишемо так, начебто ми вже це маємо, начебто ми вже це отримали. Що у нас є в результаті? В результаті ми все і отримуємо, а те, що ми не отримали, воно просто стає для нас неактуальним, бо насправді, можливо, ми саме цього і не хотіли. Тому надзвичайно важливо для початку розібратися, чого ми хочемо насправді, які є наші мрії. Не мрії інших людей, які ми здійснюємо, а саме наші мрії, чого ми насправді бажаємо, до чого лине наше серце. І поставити відповідну мету, поставити ціль і розписати завдання. І тоді обов'язково ви досягнете бажаного результату. Тому перед Новим роком обов'язково напишіть листочки своїми побажаннями. Можете покласти їх в новорічну кульку, можете зробити це на свято Святого Миколая, покласти собі під подушку. Як ви бажаєте, і ваші бажання обов'язково здійсняться, тому що ви вже запускаєте позитивні думки в космос, який призведе вас до бажаного результату. Підписуйтесь на канал «Наголос», ставте лайки, коментарі, задавайте свої запитання. З вами була Наталія Чорна, психолог, психотерапевт, кандидат психологічних наук. На все добре!